Що важливіше для розвитку країни: армія, освіта чи економіка?
Ой, наразі, мабуть, армія. Ну, взагалі, економіка, звісно. Ну, я не знаю. Зараз бачите, яка ситуація в країні. Зараз армія.
Це три компоненти всі разом. Вони взаємопов'язані. Без освіти не буде гарної економіки, без економіки не буде гарної армії. Ну, тому це ж очевидно.
А все в комплексі важливо насправді, тому що без освіченого суспільства нічого не буде, без армії не буде захисту. Все важливо, немає того, що не важливо. А без економіки, ну типу, хто б що не казав, але без грошей ти далеко не заїдеш. Все важливо, ну, неможливо так щось виділити.
Освіта. Моя думка — освіта, бо це майбутнє. Тому що економіка — це про сьогодні, армія — це про сьогодні, що було завтра, а освіта — це про завтра.
Економіки. Ну, якщо не буде економіки, то не буде держави. Держава просто потім, ну, без економіки вона паде, я так вважаю.
Все дуже важливо, немає чогось одного.
А чому? Так?
Ну, без освіти, без економіки, без армії нічого не буде. Якщо ж чогось одного не буде, то не буде там хорошої країни.
Наверное, економіка. Ну, зараз армія, але взагалі, якщо в майбутньому, то більше економіка, наверное.
А чому?
Ну, якщо ти економічно сильна держава, то навряд чи на тебе будуть нападати інші країни.
Якщо в військовому стані, то армія. Якщо ж в цивільному, то я думаю, мабуть, освіта.
А чому? Чому саме так?
Ну, там, де освіта, там і легше по життю ж. Там легше реалізувати себе, легше не знаю, бізнес організувати, мабуть.
А воно взаємозалежно.
А так?
Ну, 100%. Ну як? Чому? Яка може бути нормальна армія без нормальної економіки? А яка може бути нормальна економіка без нормальної освіти?